Доброго ранку, друзі! До нас в студії вже прийшли наступні гості, і говорити з ними ми будемо про другий шкільний патруль. Отже, Юрій Марцинишин, керівник патрульної поліції в місті Мукачево та Ужгород, Крістіан Феєш, Еріка Дюгованець, потенційні патрульні. Доброго вам ранку, друзі! Доброго ранку. Насамперед вам хочу сказати, щоб ви не переживали. Виглядаєте ви дуже гармонійно у цій формі? І хочемо розказати іншим діткам, які мріють, які мають бажання в майбутньому. Ньому або зараз в сьогоденні спробувати себе в ролі патрульного розказати, як ви стали патрульними і яким чином у вас опинилася ця чудова форма, яка вам дуже личить. Ну напевно, почну я. Давай одного е, дня ми сидимо на уроці угорської мови, і до нас заходить е, е, жінка, яка організатор в нашій школі, угу. і вона заявила, що є таке як шкільний патруль. І що можна написати, ну, заповнити анкету. А коли це було? Це було приблизно, навіть не пам'ятаю, півтора два місяці угу. назад. І ну, спочатку я якось не хотів, але потім якось загорілось бажання стати шкільним патрульним. Крістян, а до того ти навіть і не думав про те, що ти ну, можеш спробувати себе в цій ролі, коли одягнеш я, форму патрульну. Я детективом хотів стати. Ну це близько, близько, це близько в принципі. <рісті> і тут ти мав чудову чудову можливість переконатися, твоє воно чи не твоє, так? Так, добре. Ти в такий спосіб дізнався. Еріка, е, я теж до мене ця та жінка зайшла, і просто ми в одному класі вчимося. І угу. е, е, я раз дуже так хотіла. Я думала, ну краще я дівчинка. Наша, мені це мене не буде ніхто слухатися. Ну потім я порадилася із своєю мамою, і вона сказала, що можна спробувати, чи вийде, чи, вийде, чи ні. Мама не була проти. Ні, ну мені якщо мені. батьки одобрили, можна справді спробувати. Гріх навіть не спробувати. Пане Юрій, давайте розкажемо нашим глядачам, які можливо не дивилися наші попередні ефіри, де ми розповідали про перший патруль, е перший шкільний патруль. Розкажемо, власне, що це така за акція, що це, це така за унікальна можливість для діток побути поліцейськими. Ну, це вже в принципі це більш такий європейський mm -hmm. напрямок. Або ми десь запозичили більше із закордону. Цей пілотний проєкт, який вже вдруге ми реалізовуємо, і як на він щастя, вже став не пілотним. Ну вже так, да, вже він як традиційний, можна так сказати. Вже. І вдруге, і що приємно відзначити, що дійсно вдруге і на Закарпатті, іменно на наших теренах Закарпаття запустили це наші помічники, можна сказати, наші друзі, наші очі, наші руки, і вуха в навчальних закладах, а іменно в школі, які будуть допомагати нам. Як дивитися за дисципліною за порядком в школі, так і в майбутньому, коли вони пройдуть ще певні навчання, певні додаткові тренінги, самостійно зможуть в інших класах проводити уроки, профілактичні уроки, превентивною функцією заняття щодо попередження там коріння, вживання алкоголь, алкогольних напоїв, наркотичних засобів от в такому напрямку. Скажіть, будь ласка, чи справді в навчальних закладах потрібен контроль? Ну, в деякій мірі, може, щоб правильно зрозуміли, ми не будуємо якусь там поліцейську державу, або з малку вже прививаємо якісь такі репресивні заходи іменно в школу, щоб робити якесь гестапо. Це для того, щоб. В першу чергу привчити дітей до порядку і до правосвідомості, заложити оцей фундамент правосвідомості, і поваги до закону, до дисципліни, до певних правил, які в нас передбачені в Україні, ось і можливо прибрати оцей бар'єр, який на жаль на сьогоднішній день стереотипно вже склався і існує між поліцією і суспільством. І я думаю, що іменно наші шкільний патруль це буде першим таким. Фундаментом щодо прибира нівелювання ось цих якраз бар'єрів між поліцією і суспільством. Е, ви вже приступили до виконання своїх обов'язків? Так коли е, позавчора ми почали е, потребування. Е, як проходило ваше навчання? Тому що, окрім того, що ви отримали чудові кепки, чудову форму, ви напевно мали пройти попереднє навчання, і е, потрібен був якийсь інструктаж. Від самих дорослих вже поліцейських. Як виглядало ваше навчання? Нам задавали теми, які ми мали вивчити, і вони нам щось пояснювали. А потім ми на наступний день писали із тих тем, що ми прочитали, писали тести. Да, ще у нас була е, строєва підготовка е, ну, Ерік Євгенович, Він е, нас вишикував, як ми маємо стояти. І він, ну, скажімо так, коригував те, що ми робили неправильно, тобто на початку все, <рес> тому що ми не звикли ходити одночасно, говорити одночасно, ну, вітатися. Дисципліни вам не вистачало, так? Так, але ну, патрульні зробили роботу, і ми стали вже одним цілим. А які питання а, були в тестах? От такі якісь. Що, що вам приходить на думку? Згадайте, будь ласка. Там які теми стосуються. Там які треба, теми, скажімо, розглядалися? А, а, ну, як треба, що треба робити, children патруль children, поліції? Ну а, як треба повадитися на стату, дорожнього, так? Г... Так. Угу. Як треба поводитися на дорожнього руку? ну, Щось таке, зв'язане із правилами. От ви знаєте, я з вами розмовляю, і у мене немає відчуття. До нас часто приходять дітки в студію. У мене немає відчуття, що я говорю з дітками. Ви вже я не знаю, чи то форма так впливає, чи ви mm. просто так себе ведете впевнено, спокійно, як справжній е патрульній... Е Поліцейські, яких у нас є в місті. Чи е, до цього до того часу, як ви приступили до виконання своїх обов'язків, вам, можливо, в нашому місті доводилося мати справу з патрульними? Тобто, ви може, може, спостерігали за їхньою роботою, Може, вони вам робили зауваження вам або батькам? Тобто, яке у вас було уявлення про патрульних до того часу, як ви вступили в лави шкільного патруля? Ну, я. Ну, я тільки ну, спостерігав за ними, mm -hmm. тому що ну ніякого контакту іншого я На не, щастя. не мав. Mm -hmm. Не покурював десь. Mm -hmm. та ні. Е, е, і ну, я вважав, що це щось краще, ніж минула міліція, тому що ну, я е, був з татом не в машині, і просто так нас зупинив якийсь mm -hmm. міліцейський. І він каже: ви поїхали на червоне світло. Тато почав Та об'яснювати йому, що е, не на червоне світло, тому що перед нами машина захлохла. І ми стали на середині перехрестя. Угу. І нам, ті, хто були віна зліва. Фарами помілі, угу. що ми їхали. Ми проїхали і нас зупинили. Ніяк, ніяк не представлявся дядя, нічого не зробив, просто ви проїхали тобто, такий. Ти справ. навіть дитина розумів, що е, патрульний поліцейський діє неправильно. Е, так. Угу. Чим закінчилася історія? Е, тим, що ми просто уїхали, він сказав: ну добре, їдьте собі. І він нам погрожував самим дорогим штрафом. Mm -hmm. Але ми, ну, тато не напудився, тому що. Тому що ще... він був правий. Так, і він ще казав, що чому я сижу на передньому сидінню. Скільки років тобі було на той час? Ем... Навіть не пам'ятаю, але зріст мій дозволяв там сидіти. 128 сантиметрів, по-моєму. 145. 145. 145. А якраз в той день ми були всім класом в медичному кабінеті, нас е, міряли, які ми високі і наскільки <рес> важкі. Я оказався висотою 148 сантиметрів, що було Три сантиметри запаса ще. Такі деталі, так, такий чіткий аналіз. Справжній поліцейський. Справжній поліцейський. Я От, так. Дітки, скажіть, будь ласка, ви вже м, позавчора е, почали виконувати свою роботу. От, якийсь підсумок трьох днів можете зробити? З якими порушеннями ви зустрічалися? Як на вас реагували ваші е, однокласники? Сприймали серйозно чи ні? Чи думали, що ви так бавитеся поліцейських? Розкажіть відверто. Вони більше на ну, нас спеціально так провокували, щоб ми їх розбирали, щоб вони більш билися, так спеціально домовлялися, щоб ми, е, їх, на ми розбирали їх. Потім е, звикли де ж нам і то якісь то погрози бували бути справді? Да. Як ви себе вели в цих ситуаціях? Ну в цих ситуаціях ми вели себе просто е, самоувірно. Ми. На це мало що звертали, але якось всередині було бідно. Так зневажають. Нічого, все попереду. Ви головне продовжуйте себе так вести, вести впевнено. От як твій тато він був впевнений, що він не порушував правил дорожнього руху. І він був спокійний, тому що він справді був впевнений у своїй правоті. Тому ви залишаєтеся холодними і е, просто слідуєте закону. Не піддаватися на провокації? Звичайно, не піддаватися на провокації, тому що якщо ви виростете і станете дорослими патрульними, у вас попереду буде дуже багато провокативних ситуацій, буде дуже багато людей, які вам не будуть вірити, і дуже буде вам образливо ще не раз душі. Утім, якщо ви точно хочете цим займатися, то вам потрібно бути до цього готовими. Ви у майбутньому м, плануєте бути поліцейським? Чи просто вирішили для себе спробувати без зобов'язань на майбутнє? Я якось раз думала, що я не буду поліцейським, це якось ну може бути якась будь-яка біда. Дуже, ну а буде бути якась А, Ну, а тепер я вже задумалася, може бути, що стану деко поліцейським майбутньому. Припускаєш таку А Я ну. Поліцейським якось ну мені щось не кортить, але детективом більш. А mm -hmm. якщо не вийде стати детективом, то я хочу стати актором. Зовсім протилежний напрямок mm -hmm. професії. Ну, якщо одне не йде, тоді треба інше спробувати. Бо, правильно, потрібно мати якийсь запасний план. План Б. Він в тебе є. Mm -hmm. Молодченка. Пане Юрій, е, чи контролює хтось е, роботу діток? Хтось із можливо уповноважених поліцейських. Так, у нас є відповідальна окрема посада, передбачена по зв'язкам з громадського, яка безпосередньо і координує роботу як і першого, так і вже на сьогоднішній день і другого шкільного патруля. Тому що те, що дітки зараз розказують, що дійсно десь ну це можливо не настільки як образло, як певні заздрочі йдуть, тому що в них є красива форма, це дійсно на них любо дивитися. Ось є певний статус до них, вони можуть робити зауваження і мають бути прикладом самі для інших. Тому для того, аби їх підтримати і надати їм цього статусу, щоб дійсно до них поважно відносилися і не дискредитували, їх не ображали. Ми звичайно практично повсякденно на перших, на перших днів запуску з ними співпрацюємо і надаємо всяку допомогу. І не тільки їм, а також будемо ходити по старших класах обов'язково пояснювати старшокласникам, що це є наші помічники, і яких чіпати не можна. Їх треба слухатися, бо я знаю, що вони. Є прикладом і будуть прикладом для інших. із них треба брати приклад і прислуховуватися до них. А скільки триватиме їхня робота? Ну зараз вже наступного тижня вже закінчується. закінчується. На жаль, навчання навчальний рік. Але ми на літо приготували такі невеличкі, якби для того, щоб не втрачати й навики, і не втрачати контакт зв'язок з шкільним патрулем. Зараз хочемо обговорити такий теж пілотний проект запустити в Ужгороді. Є в нас зони відпочинку, такі як, наприклад, як Боздорський парк. Uh -huh. З дирекцією парку ми в принципі, вже попередньо домовилися, вони не проти, тільки за. Це в принципі вони вийшли десь пропозицію, щоб на літній період, особливо на вихідні дні, можливо, якісь будуть проводитися там заходи, щоб ми залучали як навчальну практику, можна так сказати, шкільний патруль спільно з справжнім вже патрулем. Проводили патрулювання іменно в цих зонах відпочинку для громадян. Я думаю, це буде і для самого шкільного патруля. Позитивно, що вони будуть набиратися певного досвіду спілкування з громадянами, з однолітками. Дітки будуть на них дивитися і десь можливо трошки будуть вводити, як то кажуть. Психологічний ефект буде на до дорослу людину, яка десь там покуріє не в салоному місці, uh -huh. розпиває спиртні напитки, можливо, десь там гасають на велосипедах. Тобто, коли доросла людина, вона буде десь можливо провокативно сприйматися. А коли підійде дитина. дитина ну це зовсім інше, і я думаю, буде соромно дорослому там мамі татові, коли дитина зробить їм зауваження. А у вас є якісь посвідчення? В них посвідчені? У них є імена, табличка угу. прізвища, є в них нагрудний знак. Кожен за кожним закріплений номер номер жетона. Тобто, якщо будуть скарги, переписати номер жетона, і далі будемо розвивати. Я думаю, що скарги до цього не дойде. Так який досвід проведення першого шкільного патруля ви врахували у проведенні другого. Ну, тут трошки ми побачили, коли запускалися між е, сільською школою, mm -hmm. то набагато менші об'єми учнів, менша кількість учнів, ніж е, міською школи. І трошки є от різниця, що е, в сільській місцевості, е, як виховуються е, дітки і між місь, міською трошки mm -hmm. є різниця. Тому... А яка сама? В міській школі трошки важче працювати. Важче? Важче. Я думала, легше. Ні, там, якщо чесно кажучи, я не хочу нікого образити, але там більш швидше ну, і легше набагато було запускати цей проєкт. Можливо, те, що він був перший, що це ніхто не знав, ще, як воно буде, як буде процес встановлення цього йти і розвиватися. Ну і менша кількість учнів в загальному в школі. Тобто і набагато легше діткам там працювати, скажімо так, можливо, служити або дивитися з дисципліною, бо більше один одного всі знають і дуже сильно залежить від адміністрації самої школи. Щоб, якщо адміністрація підтримує і допомагає, в першу чергу це шкільному патрулю, то їм буде набагато легше працювати. Угу. Що потім? А... Яка доля діток після закінчення проходження практичної частини? Це в нас теж вже є в планах, неодноразово не ми за це зауважили. Якщо ну, дійдемо так, до фінішної прямої, це десь на випускні класи, будемо виходити з пропозицією до нашого керівництва як Департамента патрульної поліції, так і до нас поліції, якщо хтось виявить бажання. Поєднати своє майбутнє з професією правоохоронця, а саме поліцейського, будемо виходити, щоб надавалися якісь як сказати, можливо. Бали, не бали е, угу. сприяння в тому, щоб вони поступили у вищі навчальні заклади іменно по системі міністерства внутрішніх справ України. Звичайно, якщо буде бажання продовжувати служити в лавах поліції, ну подивимося. Е, наступний шкільний патруль також планується, так третій, четвертий. п'ятий, е, Ну зараз є. тут все залежить від е, до речі, якраз тут хотів би відмітити, що е, цей проект був реалізований іменно в 10-й школі за підтримки генерального консульс, е, консула е, в місті е, Угорщини е, в місті Ужгороді. Йожа Бугайла, який посприяв і виступив партнерам в запуску, тому що ні для кого не буде секрет те, що теоретична частина організаційна звичайно залежить від патрульної поліції. Десь матеріальну частину ми, на жаль, не маємо можливості на себе взяти і забезпечити. Тому все залежить від того, наскільки. Чи органи місцевого самоврядування, чи можливо будь-які інші партнери заінтересуються і виявить бажання щодо запуску ось таких от шкільних патрульок в інших навчальних закладах. Будемо сподіватися, що у вас все вийде, і що справді ще багато діток з нашого міста, з Ужгородського району, зможуть спробувати себе в ролі поліцейського. А вам, наші молоді патрульні, я б хотіла побажати, щоб ви коли будете виконувати свою роботу влітку, про яку говорив пан Юрій. Коли ви будете підходити робити дорослим зауваження, я б хотіла від себе попросити вас провести ще таку просвітницьку роботу І до кожного до кого ви там підходите з якимось е зауваженням, питати ви дивитесь програму ранок на тисі? Якщо вам відповідатимуть ні, ви повинні так чітко, але тактовно сказати обов'язково. Дивіться програму ранок на тисі. Добре, домовилися? Будете говорити. Я вам дуже гарно дякую. Я впевнена, що у вас все вийде, і що ви справді завоюєте свій авторитет серед своїх е, ровесників, тому що ви великі молодчинки. Ви взагалі молодці, що ви на це погодились і вирішили спробувати себе. Тому що багато хто навіть не наважився, і справді ваш керівник е, має рацію, коли він каже, що е, таке ставлення до вас зумовлене передусім заздрощами. Тому абсолютно на це не зважайте. Ви дієте правильно, і це має бути завжди у вас в голові. Ви завжди про це. Це маєте думати і гарно, вам гарно дякую. дякую за гарно дякую за запрошення. Завжди приємно починати ранок. З... Це дуже з вами. взаємно. Ми завжди раді вас бачити з вашими вихованцями, з вашими колегами в нашій студії. До нас приходив Юрій Марцинишин, керівник патрульної поліції в місті Мукачево та Ужгород. Крістіан Феєш, Еріка Дюгованець, потенційні патрульні гостям спасибі. А вам кажемо, дивіться програму ранок на тисі».